Слава Україні! Вітаю, друзі! 8 вересня 2023 року. Дійшла пора, вже навіть трошки пройшла пора зривати сорт караманівський фундука. Ось гляньте, вже він випав з плюски один горішок і вже випав декілька днів тому я його підібрав. Це ось цей омоложений штамб. Там людина писала, як я попереднє відео по ньому знімав відео, то людина писала, що горішки по осені, цеплят по осені рахують. Ну ось осінь, збір врожаю. Всі кластери, які були, вони всі збереглися. Периферія, бачите, він вигнутий сюди. Ось. І тут на цю периферію всі плоди заклалися. Але на слідуючий рік ось вже всі гілки в сережках. Тобі ж заміна штамба проходить доволі швидко і плодовито. Ось, результативно. Тому збираємо караманівський. Зараз я підійду ще до одного штамбика і покажу вам теж загрузочку. Я його показував минуле відео, яке цього показував. Покажу там, що втрат врожаю немає. Зараз. Так, друзі, ось цей штамбик. Він низенький. Якщо стати навпроти нього, то ось гілочка 2 метри буквально. Я 1,80 м з копійками, трошки вище за мене. Ось горішок весь зберігся. Ну, 95-98% збереглося. Ось я вже підібрав горішки, впали. Ось це караманівський. Ось такий горіх. Крупний, красивий горіх. Вже він ось все готов. Готов до збору. Ось такі кластери. Ось такий горішок. Коротка плюска, трошки довше за горіх. Частина плюски відкривається, горіх випадає. Вже він прокручується, вже частина випадає. Все, приступаємо до збору і працюємо. Відео дозніму. Вже можна, в принципі, долинський зібрати. Можна приступати і до шедевра. От, і в подальшому будемо далі по сортам дивитися. Все, друзі, зніму далі.